Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for you.
Всім привіт! Ви на каналі Esthetic Dogs. І це обзор на мій новенький дом. Так, ой, всім приветик! З вами Борщара Котяра. О, ай, ай, о, ой! Так, пробачте, що я чуть-чуть така пауза. Ну, сейчас я покажу. Можна я подивлюсь? І тут я дивлюся такий прикольний цей. Е, так. Вау, здрасте. Я сейчас цей покажу всю кухню. І буду за... Джон, стоп. А, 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 а. Я падаю. А. Не падай. Ай. Ти чого падаєш? Не твоє діло. Я хотів до тебе попасти. Ну, понятно. Ну, ты, конечно. Ну, короче, сейчас я покажу свои танцы на столику. Тан-тан-тан. Тан, чипи-чипи, чапа-чапа, туби-туби, тапа-тапа. Мальчикопи-туби. О, я знаю, что это старая песня. А! Два, ну все равно. А! Ты чё падаешь, малый? Не твое дело. Я падаю. Ну ладно, сейчас я покажу всякие образы. Так, и сейчас, пока, сейчас. А, доки там Джонни опять собирает свои тупые образы. Да я потанцую еще на столику, понятно? Ну или не хочу. Я... А! А! А, а, ще лапками. А! Так, короче, здрасте. Я ще шукаю образ. І, і борщара котяра, як завжди, упав. Борщара, що ти там делаешь? Та я упав. Ну, надо быть аккуратнейшим, не падать. Так, ще я камеру поправлю. Сейчас. Все. Ну, сейчас. Ну, короче, сейчас я покажу. І у нас, короче, всяка обновка. І тепер відео будуть виходити типа отак. Пробачте, що так де. А! Уй! Хіва сфері! А, а, пита щось гаряче. А ні, не гаряче. Уй! А! А! Долетів я еле до вас. Джонні пішов свої тупі образи опять цей взять. Е, ти, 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 так, так, так. Ой, все. Ща, уй! Короче, я тут. І це мій перший образ. У мене такі прикольні галактичні очки. І така от прикольна амунічка. Така от прикольна шлейка. А, а оцього немає. Ця амуніція ще, напевно, дяді Макса. Ну, вона на мене підійшла. Він на мене менше сто п'ятдесят раз. Ну, конечно. Ще я одного малого принесу, який непослушний. Ну все, я пішов. Давайте, без всяких приколів.
Все, я привіз вашого малого, самого любимого борщару котяру. І головне не упасти. Та чо ти такий ваш такий великий? Ну, конечно, я собака, а ти кошеня. А! Ха! Наконец-то я вибрався, але звичайно з нього зняв жилетку. Ну ладно, нічого страшного. Просто він на мене прям її втяг. Ладно, нічого страшного, зараз я покажу, що у нас тут є в домику. Так, так. Це у нас гардеробна. Гардероб дуже класна, але немає тут вікон. Це проблема. Це такий от прикольний стелаж, в якому багато всяких нужних вещей. Ну, ми їх сюди положимо, щоб вони не мішали. А тут там доска амуніції, із якого Джоні взяв пару дві штучки. Ну, конечно. І отакі от прикольні подушечки там. І от, кстати, Джоні. І... Я случайно цей забув, що я не зняв вже. Так, зараз я піду і покажу с- нашу зону спальні. Це Джоніна. Ну, тут для великих питомців. І тут, так, кстати, я хочу тут теж спати. І тут можна дивитися цей програму про гепардів. Тут у нас прикольний такий класний камін, на якому поставлений ноутбук і телефон. Айпад на моєму. І там розетка, який підключений телевізор. Ща підближу. І от така от прикольна розетка. Пробачте, що такі чуть-чуть помеши. А от, кстати, Джоні. Е... Так, ща я покажу другий образ. От вам. Ха-ха-ха, малий, тихо. Ха-ха-ха, ти такий тупий. Все, тобі кардик. А, не надо. Надо. Ха. А! Ну все, ти мене чуть-чуть достав. Це тобі наказання. А, спасіть! Не слухайте його. Так, собачки, котики, де ви? Так, стоп, що це за шум? Собачки, що ви робите? Так же нельзя, ай-яй-яй, нельзя, нельзя. Ей, Соня, я не, ми не хотіли. Е, ну, хто це перший раз із вас устроїв? Джоні? Ні, це малий устроїв. Він наче сміється за моїм образом. Ну, тому що розова шлейка, роза це для дівчат. Ну, мороз можна і хлопцям носити, правда ж кажу? Ну, нет. Ну, все равно. Так, короче, давайте я покажу образ. А ви не обращайте внимания. І це обзорчик на домик. І от такий от красивий домик нового, цей картонний. А це у нас така прикольна ванна. І тут у нас така класна мраморна ванна. І тут є така си- синя пелюшка, і тут така прикольний душик.
Тут, короче, нова стиралка і нова оця ж <clears throat> раковина. Ща, я ще покажу, що там в раковині є таке. Тут у нас такий красненький шампунь, який чуть-чуть нагадує на цю, блін, у мене фокус, що там мене зі мною не дружить. Ну, от такий от красивий шампунька, це мені подарила подруга. Ще дуже-дуже давно, ще прошлою зимою. Це у нас такий прикольний бінтик. Такий класненький, біленький. А це ще я тоді заказувала що то і цей, і в розпаковці. І отаке. Далі у нас це така от красива вазочка. Така із блістяшками цими. Це, кстати, я делала із цього. Із оцими блістяшками. Із блі... брилянтикою. Забула, як вони називаються. Не знаю. А оце у нас подушки. Ну, оце ще дуже давно, то і там ще є цей тирс для котиків. А оце у нас така от прикольне полотенечко. Зелененьке полотенечко із листочками. І воно буде висіти отута. Далі у нас це зона спальні. Тут у нас такий класний камін із телевізором. Ой, із те... ну, ну от телевізор, там програма про тварин всяких. Мої питомці дуже люблять. І отут цифра двісті вісімдесят. І це всі мої підписники. Дуже дякую. Кстати, добийте, будь ласка, вже триста підписників. Та буде супер-мега розпаковка. Ой, ти вже тут? Да. А це вже зон, другий, типа, етажик зони сна. І це для бурчар котяри. От тут я йому чуть-чуть підібрала. А оце вже для Джоні. І, кстати, свої игрушечки. От такий от Джоні красава. І ще я покажу. А тут, кстати, оцей старий плакат Софа. Це мені місток подарила моя подружка. І отут, конечно же, акула. Акула. А далі я ще покажу кухню. Отака от красива кухня. І оце отакі от дуже модні стульчики там заховані. Чуть, пробачте, що чуть-чуть цей, я хотіла руку показати. І тут самий популярний плакатик Софа Dogs. Да. І отакий от прикольний цей е, украшення на кухню. Ну, не знаю. Нормально чи ні, може, я його ще поміняю, але мені таке поки що нравится. І тут така от прикольна раковина і холодильник. А тут у нас ця, як там його, гардеробна. Тут всякі є подушечки, всякі нужні вещи. Але я покажу всі. От дивіться, скільки у мене подушок. Дуже-дуже багато прям. Угу. От така от красота. І тут ще є доска для амуніції. Я, наверное, ще добавлю амуніцію. Ну от, в принципі, це весь домик. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім поки-поки. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім поки!